Стопи – це наш фундамент, і їх дуже важливо включати під час тренувань, особливо коли це тренування наших сідничних м'язів. Зараз ми з вами виповнимо швидкий міофасціальний комплекс з підручними засобами, особливо використовуючи наші руки. Тож ми почнемо з проминання м'язів стопи. Масажними рухами проминаємо абсолютно всі ділянки, проходячись пальцями по п'ятці, з боків, посередині, по підставі стопи і також проминаючи всі ділянки пальців. Знайшовши якусь болючу ділянку, ти можеш надавити на ній кісточками пальців і залишитись там на деякий час, потримати там декілька секунд, відпустити і повторити це по новій декілька разів, поки біль не стане менше. Загалом ми проходимось по всій стопі і проминаємо її. А зараз ми займемось мобілізацією наших пальців. Можна схопити себе за великий палець стопи і порухати його на себе, від себе. Також додати кругові рухи. Те саме робимо і з всіма іншими пальцями. Ти можеш їх так само проминати і продовжувати робити масаж. Взагалі-то пальці на ногах не мають бути склеєні між собою, вони мають бути схожими, як наші пальці на руках. Далі у нас буде вправа замок, просовуємо пальці рук між пальцями ніг. Якщо ти робиш це вперше, то на початку в тебе можуть бути больові відчуття, але це все тренується. Професіонали ж додають рухи пальців на себе і від себе. Цей комплекс добре виповнювати тоді, коли ти згадаєш про це. Сидячи на дивані перед телевізором або просто читаючи книгу за столом. Тепер виповнюємо кругові оберти і в іншому напрямку. Чудово! Виповнимо все те ж саме на іншу стопу. Починаємо з проминаючих рухів, проходячись по всій стопі. Не забуваємо про пальці. Знайшовши болючу точку, це тригер, зупиняємось, натискаємо, робимо декілька вдохів і видохів. Після цього опускаємо і пробуємо ще раз. І відчуваємо з кожним разом, як біль стає все менше і менше.
Можна уявити, що наша стопа – це як пластилін, і ми просто з неї щось е, намагаємося зліпити. Чудово! Далі переходимо до пальців, беремо всією рукою наш великий палець на нозі і рухаємо його на себе і від себе. Це чудова профілактика кісточки. До речі, наш мозок починає краще бачити цю частину нашого тіла. І ми починаємо використовувати наш великий палець при ходьбі, що дуже важливо. На жаль, люди це не часто використовують. Але в момент ходьби, коли йде перекат стопи, ми маємо відштовхуватись саме великим пальцем. Особливо це важливо для тих, хто бігає і хоче покращити свою техніку і показники. Також проходимо по кожному пальцю і зараз замок. Ми наші пальці рук поміщаємо між пальців ніг. На одній нозі це може вийти краще, на іншій гірше. Проте пальці не мають бути склеєними. Додаємо рухи від себе і до себе. І далі кругові оберти. Не має бути больових відчуттів. Як я вже наголосила спочатку, може бути дискомфорт. Зате після легкість не відпускає ще декілька годин. Навіть зараз можна вже відчути, що та нога, з якою ми вже попрацювали, себе набагато краще відчуває. Тепер займаємося передньою частиною стопи. Це також дуже важливо. Можна уявити, що ми просто зараз втираємо якусь мазь і рухаємо нашу шкіру у всіх напрямках. Добряче розтираємо. Також проходимось в зоні ахілового сухожилля. Саме сухожилля ми не надавлюємо, а просто працюємо з шкірними покровами і розтираємо. Уже навіть цього достатньо, щоб твій мозок краще бачив стопу і можна було більше відчувати її при присіданні. Проте ми підемо далі, займаємось гомілкою. Палець посередині і натискаючими рухами піднімаємось догори. Тобто зараз ми працюємо загалом великими пальцями, якби трохи роздвигаючи м'яз по бокам. Можна це також робити розтягуючи, це дуже приємно. Це можна виповнювати в будь-яку частину доби, але ж ввечері м'язи вже більше забиті, тому є більше бажання проминати сильніше. І зараз пройдемось по передній поверхні. Тут у нас знаходиться надкісниця, і ми нібито пальцями залізаємо всередину. Загалом не зустрічається людини, в якої тут немає жодних відчуттів. Частіше будуть відчувати тригерні точки ті, хто носить взуття на підборах, Хоча це і не бажано, бо порушується біомеханіка. Але я розумію, що іноді без цього ніяк. І ось так ми і проходимо по нашій гомілці. Чудово! Зробимо все те ж саме на іншу ногу. Пальці розташовуємо великі посередині і нібито розтягуємо м'яз по бокам. Це можна робити як великими пальцями, так і всіма іншими, як вам зручно. І так, вліво, вправо, вліво, вправо, бо ми продовжуємо. Чудово, пройдемось по передній частині гомілки. Тут треба намацати надкісницю і постаратись глибоко під неї залізти. Знаходимо свою тригерну точку, це місце, де більше болі, і надавлюємо там на декілька секунд, продихуючи це разом. І больові відчуття мають бути ну, максимум от на шість балів з десяти. Тобто не втрачаємо свідомість, але може бути неприємно. Добре, і завершуємо нашими м'язами, які приводять. Можна це робити долонею, можна м'ячем, але ідея в тому, що ми надавлюємо наш м'яз і проходитись з коліна до гори ноги, але не заходячи на зону паха. І повторюємо рух. Бо в зоні паха в нас знаходяться лімфоузли, які ми не хочемо з вами задіти. Працюємо обережно, але і цього вже буде достатньо. М'язи, що приводять, напряму пов'язані з нашими м'язами тазового дна. Виповнюємо все те ж саме на іншу ногу. Також вони впливають на кор і внутрішній центр. Тому хочеш плаский живіт, займайся м'язами, що приводять. М'яко натискаємо, м'який вплив, нам має бути приємно.
Чудово, твої ноги готові до тренувань. Або цей комплекс міг використовуватись під кінець робочого дня. І ти стовідсотково відчуваєш легкість. Я розумію, що руки могли втомитись, і ти можеш пройтись по ним масажними рухами. Дякую тобі, що тренуєшся зі мною. І скоро побачимось до наступних тренувань. Бувай!